Років тому, надивившись Ютуба і е, подивився всі ролики, думаєш, блін, треба займатися тваринництвом. Спустя десять років ти зрозумів, що тваринництво — це не кава зранку. Це не кава зранку. Це вила зранку, вила, прицеп сіна. І кожен ранок в тебе розпочинається з цього інструмента. Розпочинається сіно. Розпочинається сіно, яке треба роздати. Всіх покормити. От. І все тепер, тепер береться інструмент, і це все роздається. Так що, коли дивитесь YouTube, оце все треба роздати. Це їм сьогодні на півдня, в лучшому случаї. Тобто, коли дивитесь YouTube, думайте перед тим, як чим займатися. Всім гарного дня.